Я б хотіла ще раз представитись. Мене звати Женя, мені 34 роки, я живу в Албанії і більше 4 років я заробляю тільки редагуванням фото. Зараз в цих відео я ділюсь тільки власним досвідом, тож сприймайте інформацію з моїх відео саме так. І майте на увазі, що все, що я зараз буду казати, це на 100% перевірена мною інформація. Сьогодні я вже записую друге відео, це другий відеоурок на тему того, як знайти клієнтів і як ретуш зробити не хобі, а постійним заробітком. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, чи потрібно дійсно швидко редагувати фотографії, чи все ж можна їх редагувати в комфортному для себе темпі. І я не буду довго зволікати, я вважаю, що ви повинні бути швидкими. Ви наразі в своєму житті, коли редагуєте, ви маєте конкуренцію, ви конкуруєте з безліччю інших ретушерів і навіть із штучним інтелектом. Ви мусите розуміти, що ви на компанію зараз працюєте там чи на фотографа, і на нього також працюють інші ретушери, і вас є з чим порівняти ваш темп роботи, і якщо ви не влаштовуєте свого замовника, то він вас замінить. І хоч це і болісно чуть, але така правда, і це треба сприймати адекватно, спокійно і розуміти, що вам потрібно працювати над тим, щоб ваша швидкість була нормальною. Я чула від багатьох спікерів, які викладають курси, типу, що вони ніколи не поспішають з клієнтом і не спішать йому вчасно, наприклад, відповісти, бо вони, типу, поважають свій комфорт, свій власний темп, і вони думають, що значить, тобто не думають, вони говорять, що ви мусите, вони вас так вчать, ви мусите поважати свій комфорт, і знайдеться той клієнт, який це оцінить, бо він так само ставиться до свого часу. Але правда насправді така, що клієнту важливо те, як ви швидко йому даєте фідбек, того що він наразі того, як ви з ним ось тільки починаєте співпрацю, він вже визначає, наскільки йому комфортно з вами спілкуватися. Якщо ви дуже повільно реагуєте на його запити, то він розуміє, що співпраця з вами буде така ж сама і далі. Якщо ви швидко реагуєте, то він буде почуватися в надійних руках, він буде вам більше довіряти. Щоб це зрозуміти, вам просто потрібно поставити себе на місце клієнта, зрозуміти, як би вам було комфортно, з яким ретушером працювати, з тим, хто не реагує, реагує повільно чи реагує адекватно, і так ніби клієнт дійсно відчуває себе важливим, ви відчуваєте себе важливим, спілкуючись з цим ретушером. А також я чула від спікерів таку історію, що вони навіть не поспішають робити швидко роботу. Типу, якщо ви ж якісно працюєте, то ваша робота займає більше часу. Але я буду це заперечувати і буду постійно наголошувати на тому, що це неправда, що ви не мусите шити в дурака клієнта свого, тому що він розуміє приблизно, він навіть може бути сам фотошопером, просто зараз він делегує свою роботу, він приблизно розуміє, скільки це займає ваша робота. Я не хочу сказати, що ви мусите робити щось за хвилину чи дві, що ви мусите вигорати, постійно про себе приспішувати. Просто ви мусите розуміти, ви мусите знати, що ви не Мусите редагувати швидко. Наприклад, якщо ретуш beauty у вас займає 2 години або навіть більше, або ретуш сімейного фото займає годину або більше, то ви на ретуші будете заробляти дуже посередні гроші. Це не про те, що ви мусите швидко працювати в фотошопі будь-яким інструментом, чи швидко розкладати частотку, чи все перевести на екшени. Ні, це не про це. Це про те, що ви мусите володіти фотошопом і робити адекватно, без поспіху, з комфортним темпі для себе beauty приблизно 30-40 хвилин, сімейне фото 15-20, і ви це зможете зрозуміти і зробити, як це зрозуміти, як це зробити, тільки якщо ви спочатку вивчите фотошоп, зрозумієте, як він працює, а потім будете вчитись редагувати. Тож мій посил в тому, що перед тим, як вчитися редагувати фото, ідіть, робіть, <laughs> вчіться самому фотошопу. Я помічаю, що багато спікерів вчать редагувати фото навіть тоді, коли беруть собі в учнів тих, які взагалі не розуміють, як працює фотошоп, і говорять про те, що це не так страшно, нічого, ви в процесі научитесь. Це неправда, спочатку йдіть, вчіть фотошоп. Так, я вважаю, що ви мусите працювати в комфортному для себе темпі і домовлятися про дедлайни комфортні, але вважати, що це мусить бути адекватні сроки і розуміти, що у клієнта завжди термін горить, йому вже потрібно на сьогодні. Тож, якщо ви будете ставити свій комфорт на перше місце, а не комфорт клієнта, то у вас клієнтів буде менше, ніж ви очікуєте, або їх взагалі не буде. На жаль, часто можна почути інформацію, що редагування фото – це робота мрії, і що це не робота, а просто курорт, ти 2 години працюєш в кафешці під кофійок і все зашибісь. Але це не так. Ретуш, як і будь-яка робота, потребує зосередженості, вашої віддачі, вашої сили, здоров'я і часу. Ви мусите зрозуміти, що ви або працюєте, або це ваше дійсно хобі, ви на цьому нічого не заробляєте. Є такі клієнти, яким дійсно потрібно менше часу, вони нікуди не поспішають, вас не приспішують, але це більше виняток, ніж правило. І коли ви це зрозумієте, ви будете правильніше ставитись до ретуші саме як до роботи. Це ваш вибір – редагувати в кайф і мати ретуш як хобі, або ж все ж таки ретачить, хірячить і зароблять гроші.